На рахунок ролі військових у новій державі. Держава — це і буде самі військові. Це будуть люди, які хочуть служити захисту країни, хочуть служити захисту громадян. Це будуть військові. А то, що буде відбуватися в громадах, це їх справа. Єдине, що я вважаю, що ми маємо всіх людей підготувати до володіння зброєю. І це само собою відбудеться, бо буде прийнято вільне володіння зброї, буде знято обмеження на вільне носіння зброї. Тобто всі люди будуть озброєні і буде культура поводження зброї. Але крім цього, я впевнений, що як в Ізраїлі треба зробити систему навчання всієї молоді, і жінок, і дівчат, і хлопців. Всі мають пройти хоча б 6-місячну військову підготовку. Просто так, щоб вони знали, що їм діяти в разі наступного нападу Росії. Це єдине, де будуть військові.